Сумская область, Днепропетровская область. Там тоже есть продвижение. К разговору о том, что украинцы опасаются, что вместо четырех областей придется отдать шесть, а может быть, даже семь.
Украине предстоит, в общем-то, выбрать между двумя сценариями. Либо подписать мирное соглашение, справедливое, отвечающее интересам всех и основанное на российских предложениях, либо военный разгром и поражение. И сводки с фронта свидетельствуют о том, что действительно на протяжении всего последнего периода времени мы видим то, что по всей линии боевого соприкосновения группировки российских войск идут вперед, освобождая все новые населенные пункты, занимая новые территории. Этот процесс неумолим. Остановить его невозможно никакими поставками западного оружия и э, вспрыскиванию режиму Зеленского финансовой и иной помощи. Поэтому или-или. И с таким подходом, я думаю, со справедливостью такого подхода должна согласиться и администрация президента С Ш А Дональда Трампа. Вместе с тем, хотел бы отметить справедливость оценок, которые дал недавно помощник президента России Юрий Ушаков, когда сказал, что складывается впечатление, что президент Трамп не получает всю необходимую информацию, находится в таком информационном как бы вакууме. И в этой связи, вокруг кризиса вокруг Украины, для того, чтобы затруднить понимание мотивации Кремля и России. В этом плане, на мой взгляд, чрезвычайно важно, чтобы работали те каналы, которые могут быстро обеспечить и дать прямой доступ той информации, которую Кремль может адресовать в Белый дом. Здесь несколько таких каналов. На мой взгляд, важно подчеркнуть, что необходимо задействовать и канал взаимодействия между спецслужбами. Необходима встреча между директором Ц Р У и директором С В Р России с целью установления прямых контактов на предмет обмена информацией вокруг украинского кризиса и всего того, что способствует решению тех программных задач, которые Дональд Трамп сформулировал в качестве президента с момента прихода к власти для того, чтобы разрешить этот кризис. Хочу сказать, что на всех совещаниях, которые проводятся и в Кремле, и в МИДе, и в других ведомствах Российской Федерации, причастны к анализу обстановки, о Трампе отзываются исключительно уважительно. Причем это закрытый формат совещания. Мы понимаем мотивацию администрации С Ш А, в целом разделяем эти подходы и стремимся максимально гармонизировать наши подходы. В то же время, например, известно, что на мероприятиях, которые проводятся у Зеленского, в том числе с распитием спиртных напитков в узком кругу, в адрес Дональда Трампа звучат Мягко говоря, ненормативная лексика, которую употребляет и сам Зеленский, и Ермак, и его ближайшее окружение. Цель и задача Киева – обмануть Трампа.
Я просто на секунду, это важно. Если я спрошу, откуда известно, это будет прилично?
Это информация из источников, заслуживающих безусловного доверия.
То есть наши там где-то выпивают с ними по заданию из Москвы?
Скажем, мы не выпиваем вместе с ними. Есть возможности получения определенной информации, которая свидетельствует о настроениях в ближайшем окружении Зеленского.
Словно! Хорошо.
Переговоры нужны киевскому режиму, чтобы, ну, мягко говоря, дурачить Трампа, изображать готовность к переговорам, на самом деле, опираясь на поддержку и помощь западных стран, прежде всего Евросоюза, стремиться максимально продолжить боевые действия. Поэтому подчеркиваю еще раз, нужны прямые контакты взаимодействия. У нас есть несколько таких каналов, еще необходим канал эс вэ эр цэ эр у. Это не партнерский канал, но канал взаимодействия, где мы можем обмениваться мнениями. Хотел бы также остановиться на вот сюжете, где Украина активно рекламирует себя в качестве, ну, такого нового Моссада а, Восточной Европы. Ну, на самом деле это не так. Да, конечно, украинские спецслужбы представляют угрозу. И сильной стороной, к сожалению, всех украинских националистических движений с момента их образования это была сильная позиция ведения диверсионных методов ведения противоборства с противником. Это так. Но когда открыто заявляется, что программной целью является уничтожение российских журналистов, общественных деятелей, звучат прямые угрозы в адрес главы российских переговорщиков Мединского, это тоже вопрос для консультации между нами и американцами, как бороться с международным терроризмом. Это серьезная угроза. И в этой связи могу еще раз повторить необходимость оградить, в том числе ключевых российских секретоносителей, политиков, общественных деятелей от посягательств со стороны Украины. В плане обеспечения безопасности российских группировок, в целом вооруженных сил России, других силовых структур, есть необходимость, говорил и могу еще раз повторить об этом, увеличить силовой аналитический потенциал Департамента военной контрразведки эф эс бэ. Это главный наш орган, который предотвращает проникновение иностранных разведок, срывает операции, которые проводят украинские разведслужбы и Главное управление разведки, и эс бэ у, с попытками угона нашей авиатехники, с попытками вербовки наших офицеров, с попытками проведения актов против наших высших военных начальников. Эта угроза с нами будет, есть и остается постоянно. Поэтому усиление потенциала эф эс бэ России, в том числе в части, касающейся нового статуса дэ вэ ка эр в рамках самостоятельной службы с расширенным силовым аппаратом, аналитическим аппаратом. Это сегодня требование дня, на которое мы должны ответить для того, чтобы минимизировать риски Атак против э, российских военачальников, офицеров, группировок войск со стороны спецслужб Украины и тех западных разведок Б Н Д, Ми шесть, французской Д Ж С Е, которая за ними стоит.
Ну а ми з вами розпочинаємо. І цієї ночі, на жаль, рашисти знову атакували територію нашої держави. І Полтавщина, саме цей регіон нашої країни, він потрапив, знаєте, так якомога більше на масовані обстріли, такі так рашистські. Дійсно була масована атака, саме це було місто Кременчук, і там Росія била чим тільки не била, і кинджалами, і калібрами, і шахедами, дійсно ракетами різних типів. І наразі вже оновлена інформація з приводу того, що уночі росіяни завдали масованого удару по Кременчуку Полтавської області на місто з різних напрямків. Летіли шахеди, летіли крилаті ракети, також балістика. І це одна з наймасованіших атак на місто за весь період повномасштабного вторгнення. Ну а Міноборони Р Ф заявило, що завдало групового, так би мовити, удару про Кременчуку, тому що місто забезпечує пальним угрупування Зе Ес У на Донбасі. Ось такі от, знаєте, так би мовити, така відмазка на цей раз була у рашистів. На своїх екранах ви можете бачити а, наслідки того, як там палало. Дійсно, чесно кажучи, моніторила всі новини. І сьогодні ніч була взагалі неспокійною. Також а, чула, знаєте, звуки вибухів і дійсно моніторила всі новини, дуже пізно лягла спати, тому що було, знаєте, тривожно і бачила всі ці кадри того, які влучання були, які пожежі були, і, слава Богу, немає загиблих і постраждалих внаслідок цього атаки, цієї удару, так, цього удару, перепрошую, по Кременчуку, але бачимо, що дійсно влучання вони були, пожежі вони були дуже-дуже масовані, і там же ж, до речі, якраз таки розташований нафтопереробний завод, по якому росіяни б'ють ще з початку повномасштабного вторгнення. На минулому етері ми з вами говорили про те, що зовсім скоро, на жаль, можемо очікувати підвищення цін також на газ. Розуміємо, що це дійсно все дуже взаємопов'язано. Ну, а російські військові, знаєте, що вони зробили? Вони, звичайно, заявили, що досягли своєї цілі, об'єкт уражений. Дійсно, там моніторила новини, дивилась, по п'ятдесят шахедів зараз летіло. П П О, звичайно, вона була дуже перенавантажена, але наші Збройні Сили України, наші відповідні всі служби, вони намагались дійсно робити все можливе і надможливе для того, щоб якомога більше шахедів і різних також типів озброєння позбивати. В них це дійсно вийшло. І крім ста вісімдесяти трьох шахедів, які літали по різних областях України, на Кременчук летіли також дві ракети «Кинджал», одна балістична ракета «Іскандер-М» К Н двадцять три, а також чотири крилаті ракети «Іскандер-К». Чотирьох крилатих калібри також розповіли повітряні сили Зе Ес У. І військові кажуть, що з цього переліку їм вдалося збити всі кинджали, три з чотирьох «Іскандер» так, К ракети і три з чотирьох калібрів. Тобто бачимо, яку неймовірну роботу проробили наші повітряні сили.
Також написав у телеграм-каналі керівник Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут про те, що більшість ворожих цілей була знищена силами та засобами протиповітряної оборони. Ну а також він каже, що під удар потрапили об'єкти енергетичної та сільськогосподарської інфраструктури, ну а деякі ракети збили також поза містом, але, на жаль, деякі з них збити саме в місті не вдалося. Повітряні сили дописали і постраждалих у Кременчуку та громадах, слава Богу, дійсно немає. Дійсно це вражаюче, тому що з цією кількістю авіації, з цією кількістю озброєння, з яким рашисти летіли, так, а, і завдавали цього масованої, цю масовану атаку, це дійсно, знаєте, дуже-дуже приємні новини, що немає постраждалих, немає загиблих. Ну і за словами також Когута, було пошкоджено приватний дім, автомобіль, лінію електропередачі, а моніторингові канали почали попереджати про ракети на Кременчук приблизно о другій ночі. Тоді ж у соцмережах почали писати про вибухи в місті. З'явилися фото, відео. А Полтавські ОВА пояснили, що внаслідок прямих влучань і падіння уламків виникли пожежі, але їх уже всі загасили. Ну, військові уточнили, що уламки попадали в Кременчук в шести різних локаціях. Ось такі от новини з'являються. А, ну а тим часом ем зе ес України закликало міжнародних партнерів посилити санкції РФ після цього удару по Кременчуку, який стався вночі п'ятнадцятого червня. Міністерство закордонних справ України закликало міжнародних партнерів посилити санкції проти Росії та надати більше підтримки для зміцнення обороноздатності української армії. У відомстві наголосили, що державу-агресорку не зупинити словами, адже Ерефія розуміє лише мову сили. Як ідеться в дописі, світ має запровадити найжорстокіші санкції, щоб змусити Росію до миру і водночас зміцнити оборону України для захисту її народу. Також у Міністерстві закордонних справ зауважили, що ця ніч перетворилася на жах для Кременчука та Полтавщини. А там додали, що цілями атаки з використанням ракет і дронів була енергетична та аграрна інфраструктура, і внаслідок обстрілів виникли пожежі, були пошкоджені житлові будинки та транспорт. Ось такі от новини там з'являються. Далі також з вами поговоримо і про те, що відбувається наразі на фронті. І е, також Олег Трегубов зазначив наступну інформацію у своєму офіційному телеграм-каналі. Дописує про те, що росіяни контролюють значну частину Дворічної в Харківській області. Про це дописав речник оперативно-тактичного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. Дописує про те, що нещодавно аналітики інформаційного ресурсу Deep State зазначили, що армія країни-агресора захопила селище Дворічна на Куп'янському напрямку та наблизилася ще до одного населеного пункту на правому березі Осколу – Довгеньке. А, знову ж таки, однак речник якраз таки зазначив, що там нині тривають дуже важкі бої і що Збройні сили України вони наразі тримають у Дворічній лише декілька позицій.
Додає він про те, що говорити про повний вихід із цього населеного пункту українських захисників поки що зарано. Хоча, за його словами, значна частина цього селища перебуває під контролем військ Ерефії.